Виконуємо номер двісті сорок чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Чи можна з прямокутників, сторони яких один сантиметр і три сантиметри, скласти квадрат зі стороною дві тисячі двадцять чотири сантиметри? Знайдемо площу прямокутника. Для цього один помножимо на три, буде три сантиметри квадратних. Це площа прямокутника. А тепер знайдемо площу квадрата. Для цього дві тисячі двадцять чотири помножимо на дві тисячі двадцять чотири. чотири множимо на чотири – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. чотири множимо на два – вісім, да один – дев'ять. чотири на нуль – нуль, чотири на два – вісім. Множимо на два. два на чотири – вісім, два на два – чотири, два на нуль – нуль, два на два – чотири. І ще раз на два. вісім, чотири, нуль, чотири. Виконуємо додавання. шість, вісім додати дев'ять – сімнадцять, сім записали, один запам'ятали, чотири додати один – п'ять, вісім додати вісім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали, чотири додати чотири – вісім, да один – дев'ять, і чотири до нуль переписали. У нас вийшло чотири мільйони дев'яносто шість тисяч п'ятсот сімдесят шість сантиметрів квадратних. Площа квадрата. А тепер знайдемо, чи можна із прямокутників скласти квадрат. Для цього площу квадрата поділимо на площу прямокутника. Якщо у нас вийде ціле число, то це можна буде зробити. Ділимо на три. чотири ділимо на три по одному, три на один – три. Виконуємо віднімання в остачі один. Зносимо нуль, десять на три – три, три множимо на три – дев'ять. Виконуємо віднімання в остачі один, зносимо дев'ять. дев'ятнадцять ділимо на три, беремо по шість, три множимо на шість – вісімнадцять, виконуємо віднімання в остачі один. Зносимо шість, шістнадцять на три – п'ять, три множимо на п'ять – п'ятнадцять, виконуємо віднімання в остачі один.
Зносимо п'ять. п'ятнадцять ділимо на три, беремо по п'ять, три множимо на п'ять – п'ятнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль, зносимо сім. сім ділимо на три, беремо по два. два множимо на три – шість. Виконуємо віднімання в остачі один. Зносимо шість, шістнадцять ділимо на три, беремо по п'ять, і в остачі виходить один. Отже, при діленні числа чотири мільйони дев'яносто шість тисяч п'ятсот сімдесят шість на три отримали неповну частку один мільйон триста шістдесят п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять і остача один. Записуємо висновок. Отже, не можна з прямокутників сторони яких один сантиметр і три сантиметри скласти квадрат зі стороною дві тисячі двадцять чотири сантиметри. Записуємо відповідь. Не можна. Ми дали відповідь на питання, чи можна з прямокутників, сторони яких один сантиметр і три сантиметри, скласти квадрат зі стороною дві тисячі двадцять чотири сантиметри. Номер двісті сорок чотири виконано.